Значення українського чорнозему велике має значення для анексії, для захоплення московитами. Недаремно московити на цю тему дуже добре знали, тому що за чорнозем боровся хто? Гітлер. Адже він хотів український чорнозем. І чорнозем, зерно для німців, які не мали чорнозему, але не мали відповідно якісного зерна, чим фактично вони були союзниками в 1917 році для України? Для того, щоб платити українцям, українці платили німцям зерном. Далі нацисти вивозили чорнозем в Німеччину. Уявіть собі, 1,5 метра глибиною чорнозем. Є що вивезти. В часи Радянського Союзу, коли я працював у Братську як архітектор, привозили ешелонами чорнозем. І ніхто про це не казав, про нацистів знали, а про кагебістів не знали. А вони вивозили в Сибір чорнозем ешелонами і підсипали там, де його немає. І я питався, а як ми газони зробимо на такій забудові в Братську, там, в Іркутську, а мы привезём от хохлов чернозём. Откуда? Вот это, из Полтавщины, там откуда-то ещё есть. І привозили. І нашаровування було 30-40 сантиметрів, щоб можна було газон закріпити. І роздавали тим людям, які хотіли мати свої садиби, як теплиці. Це роздавали вже задарма, щоб самі самостійно собі вирощували буряки, помідори і так далі. Значення нашого чорнозему. І коли олігархи захопили наш чорнозем в часи Кучми, то вони захоплювали навіть чорноземні райони ярів. Дерева зрубували. А чому ми у нас не звертали увагу, що вони зрізали отий верхній шар, а він був чорноземний? І ешелонами торгували ним. Оце значення енергоресурсу українського чорнозему. А раз вони такі важливі, то ми подивимося на значення української їжі. Якщо б вони не були важливі, то в українській їжі <clears throat> не було б ритуальної, наприклад, з чорнозему, власне, з зерна, як борошна, а не з чого-небудь, їжі ритуальної. Дивіться, будь ласка, кутя.
Це ж зерно на що? На Великдень, на Різдво.
На Різдво.
На Різдво. І вареники на Різдво. Вареники — це кутя, це є символ зорі, а вареники назвався пиріг. Пиріг, пир — це є, одночасно вважався місяцем, поклоніння місяцю. Недаремно він був місяця форми, виліплений. Не різні там пельмені і так далі, а місяця форма. Але він, напевно, спочатку пікся. А коли винайшли глечик і варити, то почався варений, і через це почали називати вареником. Але це ритуал. Вареник найбільше був важливий на Різдво чим? З маком. Теж зорі. Місяць і зорі. Ах ти мой місяцю, ти моя зоря ясна. А це від часів трипільської культури, чи від часів чорнозему як осідлості. Кутя. На Великдень паска. На Воскресіння. Це не Песах російською, а це паска як передача. Вона круглої форми і як пояс на тілі з такої кружеляви. Передача спіралі. Це на Воскресіння, це вже символ сонця. Дальше. Обрядові. Коровай на весілля, калач, калита. Все з зерна, з пшениці. І все це є ритуально-обрядові. Відчуваєте, який культ в Україні був пшеничного зерна? А значить, він дуже древній, його не всі вміють навіть пояснити. Чому так і чому так. Але дальше, а архітектура? А наша архітектура українських чорноземних поселень був дах з соломи. Так, перший назва пшениці назвався жито, потім як пшениця. Життя виходить. І фактично чому дах? А він зі скіпків, а тому що він тоді не гниє, легко його ремонтувати. І сучасні вчені кажуть, що дах під соломою захищає нас від озонових дір, тобто від онкохвороб, природних онкохвороб. Виходить, на території України були часто озонові радіація. Дальше стіни з тину, але змішано з соломою. Знову з пшениці. І каркас з лози.
А це, відповідно, від цього слова й тин, тільки ще без такої глини. Це наша українська традиція архітектури. Знову зв'язана з рельєфом, знову зв'язана з сировиною і знову зв'язана з вагою і, можливо, обрядом оцієї нашої, як би сказати, культу зерна пшениці. Це дуже важливо для нас. І тепер навіть з пшениці покриття дахів, пшеничної соломи, стараються зберегти. Для того і продають найдорожче, бо захищає, здорово захищає, краще в енергетичному плані, ніж метал там і так далі, бо захищає від радіації. От і через це Путін захотів, щоб ми були осілі рабами, те, що зробила Катерина II, ввівши кріпацтво, чого для нас вона найбільше негативна і хижа, ввела нам рабство. Запам'ятаймо, українці, рабство. І ви були, Шевченко, рабами ким? Кріпака. Не козака закріпаченого, а вже кріпака. І так зомбувалося до цього часу. Запитайте рядового українця, хто Шевченко, чий син? Кріпака. А чому кріпака, а не закріпаченого козака? Поступово втрачалася гідність та наступала безгідність. Кого? Поневоленого. І через це ми маємо знати, що в майбутньому Землі ми можемо бути і на Марсі, а без їжі, енергоресурсів українського чорнозему, напевно, який дуже важливий для нашої, не тільки для нас, українців, а для планети, є найважливіша. Учені, економісти, політологи, зверніть увагу і порівняйте наші потужності через 100 років, коли появиться інша енергетика, а чорнозем буде завжди потрібний нашому тілові, не нашим знанням, а збереження енергетики нашого тіла. А ми на ньому, на цьому чорноземі сидимо. Ось і Путін хоче нас звідси забрати і забрати наш чорнозем. Звернімо увагу, він і за це теж воює. За що інше, я хотів би в іншій доповіді. Дякую вам. Я вклався.
Дякую, пане Микола. Ви дуже гарно, я так заслухався, ви вже сказали, я думаю, глядачі і слухачі напишуть свої коментарі. Я про це дуже вас прошу. І ми вже до наступної зустрічі будемо готуватися з паном Миколою. А так як сьогодні ви вже повинні знати, переходьте на YouTube канал, ви підписуйтеся, ставте дзвіночок і ставте лайки. Це щоб наша аудиторія, шановне панство, розширювалася. І я буду на цій ноті з вами, з паною Миколою, Політологом прощатися, публіцистом, і будемо вам дякувати за те, що ми провели прекрасно сьогоднішній день і в такому, як мовиться, як воно є, стані. І
дякую вам, шановні слухачі і глядачі. Любімо свою Україну, як сказав Шевченко, це значить наші чорноземи і нашу пам'ять, як і короля Данила.
Бувайте здорові. До побачення. До побачення. Всього добренького.